Обмороження. Як діяти? Дмитро Макаров, лікар-анестезіолог-реаніматолог. Які є стадії обмороження?
Традиційно обмороження е, ділять по ступенях, виділяють чотири їх ступені. Обмороження першого ступеню, воно ж найлегше. Клінічно воно проявляється болем у враженій ділянці та незначним набряком шкіри. У принципі, це ураження, яке не потребує жодних специфічних заходів та проходить само, ну, звичайно, якщо воно не має там площу всієї площі шкіри. Але зазвичай з такими обмороженнями люди просто помирають від гіпотермії. Наступна, друга стадія, вона характерна тим, що після зігрівання на ураженій шкірі виникають пухирі. Пухирі такі самі приблизно, як і при опіках, заповнені прозорою рідиною. Це є дуже важливо, оскільки при третій стадії обмороження пухирі будуть заповнені кров'янистою рідиною. І це вже є досить тривожною ознакою, оскільки при обмороженні третьої стадії, третього ступеню, найчастіше вражаються і підшкірні структури також. Ну і обмороження четвертого ступеню – це вкрай серйозне ураження із промерзанням підлеглих тканин, холодовим ураженням кісток та суглобів і із відмиранням великої кількості живої тканини, скажімо так. Це найтяжчі, найтяжчі обмороження, і вони зазвичай призводять до ампутації, або якщо не до ампутації, то до втрати певної кількості живої тканини.
Чи можливо не відчути обмороження?
Особливим видом обмороження є так звана траншейна стопа. Фактично це не є класичним обмороженням, оскільки постраждалі із траншейною стопою вони не мають контакту ніг, скажімо так, із джерелом холоду. Траншейна стопа – це патологічний стан, який виникає унаслідок трьох факторів: низької температури, але помірно низької, у принципі, температури у ноль або там плюс декілька градусів буде достатньо, високої вологості навколишнього середовища та е, зазвичай незручної або тісного, тісного взуття. Усе це у сукупності призводить до значного погіршення мікроциркуляції у судинах шкіри нижніх кінцівок та, зрештою, до відмирання, відмирання шкіри стопи. І якщо мати певну вдачу і досить довго не звертати на це увагу, а, власне кажучи, сильно боліти воно починає тоді, коли вже пізно приймати якісь профілактичні заходи, скажімо так, то шкіра у людини з траншейною стопою зі стопи знімається разом зі шкарпеткою. І це призводить до, якщо говорити про військовослужбовців, до виведення зі строю на досить тривалий час. Вирощування нової шкіри то є ситуація можлива, але і досить ресурсозатратна, і, що найголовніше, досить довга. Тому військовослужбовцям особливо пильно треба слідкувати за зручним взуттям і за тим, щоб їх взуття було сухим. За можливістю своєчасно змінювати шкарпетки або перемотувати онучі, якщо вони ще десь уживаються, не знаю, напевно, що до цього.
Які перші симптоми обмороження людина може виявити в себе?
Першим симптомом обмороження є біль. Біль у змерзлій ділянці. Як правило, це незначний біль спочатку, а потім втрата чутливості. От якщо ви відчуваєте, таке буває досить часто, якщо кінцівка знаходиться у протиприродньому положенні. Наприклад, якщо ви стоїте на зупинці, чекаєте автобуса і тримаєте важку сумку у руках. Пальці ваші знаходяться під навантаженням у протиприродньому положенні, і через якийсь час ви можете зрозуміти, що пальці ваші не відчувають дотику інших пальців та не відчувають, ну, самі, самі собою нічого не відчувають. Це є досить вірною ознакою обмороження і ну, зазвичай це обмороження першої стадії, першого ступеню, незначне. От. А при відігріванні кінцівки виникає біль і набряк. Тобто от ланцюжок такий: незначний біль, втрата чутливості, відігрівання, біль, набряк. Це є от звичайний ланцюжок обмороження.
Як собі допомогти?
Ну, по-перше, треба не допускати обморожень. Треба носити рукавиці. Щодо обмороження першого ступеню, воно не потребує ніяких специфічних заходів. Треба просто прийти додому і зігрітися. Певний час воно поболить, шкіра може трохи набрякне, але це все пройде. Якщо виникає, виникає обмороження якихось більш тяжких ступенів, якщо виникають пухирі або, боронь Боже, почерніння кінцівок, відшарування шкіри, то треба, звичайно, звертатись за лікарською допомогою. Самостійно ви не зможете собі допомогти у цьому.
Чи можна розтирати шкіру?
Розтирати точно не треба, оскільки шкіра вже є ушкоджена, і той механічний вплив, який ви можете без шкоди для шкіри дати на здорову шкіру, ви не зможете швидше за все дати на шкіру обморожену. То це може призвести до ще більших уражень. Треба зігрітися, зігріватись треба пасивно, приходити додому і чекати, поки ви відігрієтесь.
Чи треба прикладати гаряче?
Якщо ми говоримо про переохолодження загальне, то занурення у гарячу воду може стати причиною, безпосередньою причиною смерті переохолодженого. Такого робити не можна.
Якщо ми говоримо про місцеві ураження, то також не слід занурювати їх у гарячу воду, оскільки е, ця шкіра вже є ушкоджена, і вона не може захищати від температури так, як здорова шкіра. І ви можете на оце обмороження, яке є, можливо, незначного ступеню, накласти ще й опік зверху. І це просто значно подовшить час до одужання. Зігрівати активно – це не є дуже хороша ідея насправді.
Як правильно одягатися, щоб не отримати обмороження?
Дивіться, обмороження – це хвороба периферичних відділів людського тіла, скажімо так. Тобто обморозити собі плече або стегно досить складно, ну, якщо не лежати десь на вулиці взимку. Тому треба, по-перше, закривати ці віддалені, віддалені ділянки, так, носити рукавички, носити теплі шкарпетки, носити шарфи, у вкрай холодну погоду використовувати бафи або балаклави, це чудово працює. Щодо взуття, обов'язково слідкувати за тим, щоб взуття було відповідне розміру вашої стопи, бо стиснення воно ще сильніше погіршує циркуляцію, яка і так не дуже хороша від холоду, і призводить до більш тяжких обморожень. У будь-якому разі слід використовувати багатошаровий одяг, оскільки нам потрібно захиститись від усіх шляхів втрати тепла. Перше, от дуже популярна зараз тема – це термобілизна. Основна функція це термобілизни – це захист від випаровування. Термобілизна має ефективно відводити е, вологу від шкіри, оскільки ну, суха шкіра, вона набагато менше втрачає тепла, ніж волога. Також одяг має бути багатошаровим через те, що е, таким чином ми можемо захиститись від випромінювання. Ми постійно випромінюємо тепло. За рахунок цього працюють, наприклад, тепловізори, вони бачать це випромінювання. І чим більше шарів одягу на нас буде, тим складніше буде цій енергії покинути наше тіло, і вона певним чином буде консервуватись у шарах одягу навколо нас, також нас зігріваючи. Ну і, звичайно, цей одяг не має бути обтягуючим, він має бути вільним, він має не сковувати рухів, оскільки будь-яке стиснення, особливо на віддалених від центру частинах тіла, на кистях, на стопах, призводить до погіршення циркуляції і значно підсилює оцю патогенну дію холоду. Ну і верхній шар одягу, верхній шар одягу, звичайно, має бути непродувним. Він не має пропускати вітер і не має промокати, якщо мова йде там про дощі або вологий сніг із наліпанням. Таким чином ми зможемо захиститись від усіх шляхів втрати тепла і, ймовірніше за все, не змерзнемо. Будьте здорові, щасливі, бережіть себе. Ну і, звичайно, треба лімітувати по можливості час перебування під дією холоду.